Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Палкі вітання вам, гравці та гравчині. Ви дивитеся 235-й випуск щотижневика PlayNews.
В якому ми, неповторна Олекса Мельник і незрівнянна Оксана Зорка, розповімо вам
Про тиражованість, щедрість відшкодування, вибрики посадовців та багато іншого. Поїхали! Шведська студія Frictional Games навряд чи повернеться до створення науково-фантастичних горорів. Причиною такої заяви стали незадовільні продажі гри «SOMA». За 7 місяців з часу виходу гра розійшлася накладом у чверть мільйона примірників. Для дрібних студій подібні показники мали би бути втішними. Однак розробники аж ніяк не раді, адже «SOMA» досі не окупилася. Для виходу в нуль слід продати ще близько 30 тисяч копій, що й казати про прибутки, котрих шведи можуть і не побачити.
Здавалося би, причина невдачі криється у доволі високій ціні гри. Проте нещодавно Firewatch, котрій також дорікали через дороговизну, змогла окупитися вже за одну добу, а за перший місяць підкорила півмільйонну планку тиражів. Тобто справа не в ціні. Самі ж Frictional Games гадають, що проблемою став сеттинг Соми. Для любителів фантастики там було занадто багато жахастика, а прихильники горорів бридилися фантастичності декорацій.
А може, причина була в тому, що SOMA взагалі не була горором? Моторошною, так, але жахальністю вона кількаразово поступалася тій же Амнезії. На це звертав увагу ледь не кожен, і я також у огляді писав. Але от розробники списують все на специфічні смаки гравців і дивуються, чому все пішло не за планом. Прикро, звісно, за хлопців, адже не забуваємо, що Frictional – це зграйка однодумців, які живуть поокремо і працюють винятково через інтернет. Студія без студії. Сподіваємося, їхній наступний проект поверне шведам репутацію вмілих лякальників. А ви, за можливості, допоможіть їм, придбайте Сому. Гра хороша, хоч і не жахастик.
Скільки ігор не купуй, а рано чи пізно в очах рябітиме від пунктів у ігротеці. І що за тим усім робити? Перегравати по десятому разу часу не вистачить, а вписати у заповіт свій аккаунт у Steam, Uplay, Origin чи Battle.net ще зарано.
Ігрові сервіси, що вже, здавалося, вирішили проблему відшкодування коштів за необачно придбаний товар, повинні задумуватися над іншим. Що робити гравцям, котрі хочуть позбутися зі своєї бібліотеки уже придбаних і пройдених ігор? Загін дядечка Гейба уже висловився з цього приводу. У Стімі вже існує змога не лише приховати, а й повністю вилучити гру з вашого акаунту. Один натиск кнопки і все. Копійчане чортовиння, придбане в бандлах, не мулятиме вам очі. Щоправда, задоволення ви отримаєте лише моральне.
А от Microsoft, вочевидь, готується до сміливого кроку. У нещодавньому опитуванні власників Xbox майнуло запитання, чи готові геймери повернути придбані цифрові примірники, якщо їм повернуть десятину вартості гри. Ясна річ, перші відгуки спільноти були вкрай негативними. Скажімо, якщо хтось придбав цифрову копію The Division за $60, то йому повернуть усього шістак.
Обурення можна зрозуміти, адже на консолі, на відміну від Steam та GOG, нема змоги повернути гроші за щойно придбану гру. Але якщо копнути глибше, то помітно, що Microsoft має на увазі не лише новинки, а всі цифрові придбання, зроблені користувачем. Нечуваний жест доброї волі, панове. Адже замість того, щоб витріщатися на довжелезний перелік давно пройдених чи остогидлих ігор, ці забавки можна обернути на жмутик доларів і придбати якусь смачну новинку.
Певен, якщо майки справді запустять цю систему, мільйони профілів помітно схуднуть, а електронні гаманці потовстішають. І якщо подібна схема матиме хороші результати на боксі, іншим платформам і сервісам теж слід буде подумати, як не просто знищувати записи в ігротеці, а й винагороджувати гравців за своєрідне прибирання. Подобається вам це чи ні, але мобільним іграм легше здобувати популярність і вплив серед не надто геймерської частини людства. Нещодавнім доказом цього став вчинок, який десь межує із маячнею. Пан Кі Мун, генеральний секретар ООН, призначив почесним послом з питань екологічного порятунку планети червону пташку з Angry Birds.
З нагоди Всесвітнього дня щастя Sony та ООН запустили спільну програму «Сердіті пташки. Щаслива планета». А червона пташка стане символом, який привертатиме увагу до проблем кліматичних змін. За словами самого генсека, Angry Birds дарують втіху мільйонам людей по всьому світі, а тепер вони допоможуть зробити цей світ кращим.
Щоби червонясик подобрішав і став зеленим, ООН заохочує світову громаду вдаватися до екологічно важливих дій. Мова йде про вторинну переробку матеріалів, користування велосипедами і громадським транспортом, збереження води тощо.
А своїми здобутками і порадами стосовно збереження навколишнього середовища варто ділитися у соціальних медіа.
До всього, новопризначений червоний посол цілий місяць віртуально подорожуватиме світом і пропагуватиме зелені цінності. Зовсім скоро пташка відвідає Париж, низку європейських та азіатських столиць, а закінчиться світовий тур 22 квітня у Нью-Йорку, де буде підписано міжнародну угоду з питань кліматичної безпеки.
Як бачимо, ігри з кожним роком здобувають все більшу вагу у світовій поп-культурі. Звісно, хотілося би також побачити агітки з Гордоном Фріменом, який спонукає школярів вивчати фізику або що. Втім, Angry Birds в якості посла ООН – це в рази краще, ніж брендоване їдло Call of Duty. Не обійшлося цього тижня і без нових матеріалів на передовиці сайту. Особливу увагу радимо звернути на
Огляд The Division,
заключну частину ретроспективи Dirt,
огляд другого сезону Шибайголови,
цілу низку інтерв'ю з чемпіонату «Основний калібр»,
підсумкові текстові та відеорепортажі,
дубляж першого мультика про персонажів гри Overwatch.
а також запис стріму Party Hard, влаштованого з нагоди українізації гри.
Телтейлівський ігросеріал про Бетмена побачить світ цього літа. Втім, за словами розробників, Брюса Вейна там буде більше, ніж кажана.
Студія Starbreeze клопочеться виданням VR-шутера за мотивами фільму «Джон Вік».
Overwatch стане першою грою, де застосують звичну для кінотеатрів технологію Dolby Atmos. Якщо ви маєте відповідну акустичну систему, то відчути максимально об'ємний звук у грі ви зможете наступного тижня.
Колишні працівники сайту Game Trailers створили новий проект під назвою Easy Allies. Наразі команда збирає гроші на створення нових стрімів, шоу і навіть студію.
Режим Warzone Firefight для Halo 5, де восьмеро гравців змагатимуться проти армії комп'ютерних ворогів, з'явиться цього літа.
Assassin's Creed та Grid 2 поповнили перелік ігор, котрі підтримують зворотню сумісність на Xbox One.
А от Sony спільно з Rockstar випустили на PS4 Manhunt і Bully. Не перевидання, а оригінальні версії для другої PlayStation.
Поліпшена версія Deadlights під заголовком Director's Cut опиниться на ПК і консолях чинного покоління 21 червня.
Студія Fifth Cell, котра створила чудесну серію Scribblenauts, звільнила 45 працівників і перебуває за крок від офіційного закриття.
Едмунд Макміллен запевнив, що Навгеніка не вийде ще кілька років, і натомість анонсував The Legend of Bumbo – покрокову забавку, пов'язану з хітовою The Binding of Isaac.
Sony закрила студію Evolution, розробників Drive Club. Щоправда, представники Sony запевнили, що гра й надалі отримуватиме оновлення, а звільненим працівникам допоможуть знайти нову роботу.
П'ятий епізод Minecraft Story Mode вийде 31 березня, але останнім він не буде. Telltale запланувала ще три серії, котрі вийдуть пізніше цього року. Видно, Minecraft зайшов настільки вдало, що розробники хочуть якнайдовше розтягнути перший сезон.
Цього року, окрім Бетмена і Майнкрафту, Telltale також випустять третій сезон The Walking Dead, де обіцяють суттєво урізноманітнити ігролад. Ну-ну.
Black Ops 3 цього року отримує редактор мап. Востаннє студія Treyarch тішила гравців редактором аж 8 років тому для Call of Duty World at War.
31 березня на ПК вийде досі загадковий екшен Hyper Light Drifter, котрого шанувальники і грошодавці чекали аж 2,5 роки.
Tekken 7 цьогоріч може з'явитися не лише на консолях, а й на ПК. Namco запустила опитування з метою перевірити зацікавлення гравців у появі гри.
Довгоочікуване продовження The Banner Saga завітає у крамницю Steam 19 квітня.
Доповнення малеча для виживастика This War of Mine вийде також на ПК і мобільних платформах, проте дати релізу не знають навіть самі розробники.
8 і 13 квітня на різних платформах розпочнеться відкритий бета-тест шутера Battleborn. До всього сюжетна кампанія матиме серіальну структуру, і всі наступні сезони доведеться докуповувати окремо. Натомість усі доповнення для мультиплеєра будуть цілком безкоштовними.
До західного релізу Dark Souls 3 залишається ще 3 тижні, але якщо пошаманити з регіональними налаштуваннями, на консолях її можна зіграти вже зараз. Щоправда, тоді вам загрожує нестабільний фреймрейт та японський текст у грі.
22 березня серія Resident Evil відсвяткувала свій 20-річний ювілей. Певен, мільйони фанатів, включно з вашим Юрою, розплакалися, згадавши незабутні години, проведені за оригінальною грою. А я плакав, згадуючи про цьогорічний мюзикл Resident Evil. Сильніше за них усіх разом узятих. На цьому все. З вами був PlayNews.
У мікрофон балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а відео монтував Богдан Зіновий.
Ставте вподобайки, поширюйте наші матеріали, тицяйте на всі показані кнопки, якщо досі цього не зробили, і затямте. Скиглити будете, коли вийде Dark Souls 3, а поки що гайда до роботи, ліниві ви сраки.